Переробляємо з вами сьогодні ось такий манікюр. Гарно проносився, каже клієнтка, що він зовсім її не надоїв, такий дуже приємний колір. Тому приступаємо до зняття. Я вже ліву ручку, чекайте, ліву руку вже зняла, і зараз ми з вами, як завжди, працюємо з правою рукою. Хочу відповісти там на один коментар про липкий шар. Дівчинка писала, що в принципі вона завжди знімає липкість, тому що це якийсь там, на її думку, недосушений матеріал, чи то гель, чи то база, і взагалі це токсини, які не хочеться 3 тижні носити з собою. Чесно, я якось, ну, такої версії я ще не чула ніколи, і я навіть, ну, не відповідала на цей коментар тільки через те, що я не знаю, як правильно відповісти на цей коментар. Можливо, ви зможете мені якось допомогти, можливо, я недостатньо знаю і в чомусь можу помилятися, ну, але вискажу якусь свою думку на рахунок цього. Дивіться, липкий шар – це і недосушений матеріал – це дві різні речі. Недосушений матеріал – це недосушений матеріал. Якщо є липкість на покритті, просто через те, що матеріал з липким шаром. Недосушений матеріал ви можете визначити тільки через таку штуку, коли ви берете пушер чи апельсинову паличку і торкаєтеся до поверхні покриття, і ваш пушер, він не проникає вниз, а він так якби на батутику стрибає. Тобто поверхня йде вниз, вверх, вниз, вверх. Це означає недосушений матеріал. Липкий шар до недосушеного матеріалу не має нічого спільного. Це моя думка. Це перше. Наступне – токсичність. Ну, дивіться, якщо ми задіваємо тему токсичності, насправді тема така дуже цікава. І я вважаю, що людина, яка не хоче або хоче в своє тіло, здоров'я, життя впускати менше токсинів, вона апріорі не має користуватися гель-лаком чи то гелем. Це моя думка. Тому що це вже хімічні сполуки, які ми наносимо на свою поверхню нігтика і продовжуємо його носити там 3-4 тижні. Це вже шкідливо. Тому якщо ви за те, щоб не було токсичності, не наносіть матеріал на нігті. І взагалі не фарбуйте. Так само можна сказати, не мийте голову шампунем, не користуйтесь кремом для лиця, не малюйте губи помадою. Не пшикайте парфумами, тому що це також токсини. Ви думаєте, з чого роблять ці парфуми? Що там додають у Оці всі аромати. І липкий шар, то, що ви його знімете і ви зменшите якусь токсичність, ну, якщо це так, то ви просто напишіть в коментарях, можливо, там є якісь хіміки, і ви більше в цьому розбираєтеся, і якщо ви знімете липкість, то ця токсичність зміниться. Якщо це так, то, можливо, воно так. Я просто за те, що саме покриття – це вже хімічна сполука, це не щось натуральне, що може там, воно це якби такий скафандрик. Ми одягаємо його на нігті, тому що нігті у кожної людини бувають різні. В когось вони ламаються, в когось м'які, в когось крихкі. І ми наносимо цей матеріал, він полімеризується, застиває, створює такий скафандрик зверху на нігтику. Відповідно, нігті наші стають ще з одним додатковим шаром, завдяки якому ми можемо там більшу кількість часу носити це покриття. І так, це є хімічні сполуки. Тому ось така моя думка щодо токсичності. Я не знаю, нікого не хочу образити. І, звісно, буду рада, якщо ви поділитеся якимись своїми думками, тому що я геть не хімік і не біолог, але от подумайте самі логічно. Тобто у всі косметичні засоби, якими ми користуємося, всюди використовують якісь засоби, які є хімічно токсичними. От просто включіть логіку. Тому а липкий шар, він слугує для це якби адгезивний шар, який може слугувати як кращою сцепкою матеріалів між собою. Є такі матеріали, коли він відштовхує їх, тоді ми мусимо цю адгезію зняти, але це не пошкодить якби з'єднання двох, наприклад, там база ваша відштовхує якийсь колір, якоїсь марки. Таке часто колись бувало, зараз таке буває рідше, тому що мені здається, що зараз матеріали стали якось якісніше виготовляти. І, наприклад, ви наносите базу, на ній є липкий шар, і коли ви наносите там колір, неважливо якої марки, там якоїсь марки, яку база не сприймає в апріорі. Тоді ви просто, тому що вам буде важче працювати з таким покриттям, вам просто треба намочити спонжик клінсер, гарнесенько протерти поверхню, бажано, щоб від ватного спонжика не залишилося у вас ніяких ворсинок на нігтику, тому що воно потім буде вам заважати працювати. Стираєте і покриваєте, тобто там все одно воно буде щипатися. Не переживайте, що якщо ви знімаєте липкий шар, що це повпливає на те, що не буде триматися там один шар з іншим. Воно не так, так воно не працює. Дуже часто буває таке, коли наносять камуфлюючу базу, раніше навіть я колись так працювала, наносила камуфлюючу базу і для французького знімала липкий шар, тому що коли я фарбувала французький, сама полосочка, вона якби розпливалася. Оця чітка лінія біла, вона в мене не була чітка, вона розтікалася. Тоді я просто знімала цей липкий шар, профарбовувала французький і зверху покривала топом з липкістю чи то без липкості. Тут уже ролі не грає, яким хочете, таким і користуйтеся. Ось це така моя думка, я не знаю. Напишіть, поділіться своїми враженнями, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи ви, можливо, якось не так про це думаєте. Ну і взагалі я за те, що якщо ви піклуєтеся про своє здоров'я і не хочете всяких токсинів набиратися, то просто не користуйтеся гель-лаком, тому що це так само хімічні сполуки, які створили люди, знову ж таки, і для допомоги нам, і для заробітку так само, і тому що, ну, мені комфортно, наприклад, поки що я користуюся покриттям, тому що мої самі нігті, сама нігтєва пластина, вона, в принципі, була завжди такою тоненькою, і вони швидко ламалися, а сама довжина така чуть-чуть, тому що моя нігтєва пластина красива, і я хотіла би трошечки довше відпускати, не геть довгі, такі довжелезні, тому що з такими геть довгими я працювати не можу, мені дискомфортно. Ну, в принципі, жити мені з ними не практично. Але там якусь мінімальну довжину я б хотіла відпускати. І через те, що вони настільки такі тонесенькі, що, наприклад, колись я прала руками. У мене маленький син народився, не було в мене машинки. Я прала руками, і коли мої руки були довго в воді, нігті настільки розмокали, що вони могли загинатися в другу сторону. І це насправді таке дуже неприємне відчуття. Тому гель-лак мені допомагає, додає мені отого додаткового шару. Пам'ятайте, що гель-лак ніяким чином не укріплює нігтєве ложе. Тобто він додає ще одного шару на вашій нігтєвій пластині, яка якби працює в тандемі з нігтем, і вона стає міцнішою. Ну, тобто вам є відчуття такої міцності, але воно ніяк не впливає на структуру нігтєвого ложа. Тобто ваш ніготь, який був, такий, в принципі, він і залишається, він ніяк не змінюється. Ну, він зміниться, якщо ви його перепилите, пошкодите.
Отак, а якщо ви будете правильно з нігтиком поступати, з ним, в принципі, нічого поганого не станеться. Просто він буде подряпаний, в нього буде поверхня не гладкою. Але для того, щоб поверхня стала гладкою, вам потрібно буде там декілька, спочатку прополірнути, наприклад, ви поносили гель-лак, хочете його зняти, просто знімаєте, майстер знімає, забафлює, гарнесенько заполіровує поверхню нігтика і все. І вам треба дочекатися, щоб нігтєва пластина зросла повністю. І тільки тоді ваш ніготь повністю оновиться. Самі нігті не оновлюються, це так само, як кінчики волосся. Посічені кінчики волосся, вони, в принципі, не склеюються докупи. Вони стають посіченими знову, ну, залишаються посіченими. Їх можна змінити лише в тому випадку, коли ми їх підріжемо. Ось така проста ситуація. Тому, дівчата, не ускладнюйте собі життя, не мудруйте і не додумуйте. А якщо у вас є якийсь страх, то просто позбудьтеся того аспекту, який наводить вам страх у вашому житті. Ось якесь таке получилося філософське питання, таке відео. Не знаю, може мене захейтять, може навпаки ви мене підтримаєте, може я знаю, що є багато однодумців, і я знаю, що є люди, які думають по-іншому, і в кожної людини є право думати так, як ви хочете думати. Я просто виказую тут свою думку, ні в якому разі не хочу нікого образити, але мені завжди буде цікаво почитати, що ви думаєте на цю тему. Ось такий запит. <laughs> Покрили базою. База в мене каучукова база від Коді, так як довжина недовга, тому тут мені жорсткої бази не потрібно. У мене тут еластична каучукова база від Коді, дуже гарно функціонує, тобто вона приймає положення нігтика, вона може підстроюватися, але таку базу для довшої довжини використовувати, вона буде просідати, вона буде робити такий трамплінчик з часом, коли ніготь буде сповзати, якщо ж це велика довжина. Тому на довші нігті ми маємо використовувати жорсткіший матеріал. Оце запам'ятайте. Короткі нігті, каучукова база, еластична база, неважливо якої марки. Тут абсолютно ми не прив'язуємося до марки гель-лаку, яку вам зручно, такою і користуйтеся. Чим довший нігтик, тим жорсткіший матеріал. Ось і все.
Колір такий прикольний, ми вибирали з зелених кольорів і вибрали ось такий дуже-дуже красивий весняний колір. Щось тут засушилося на базі, якась така ворсинка, яку я десь не побачила, і зараз постаралася забрати апельсиновою паличкою, потім ще раз топом. Мені здається, що я зможу топом перекрити, і її не буде видно. Ось так покриваю всі нігтики, основну кількість матеріалу наношу практично на найбільшу площину нігтьового ложа і далі підганяю тонкою кісточкою туди, куди мені потрібно. Так мені, в принципі, зручно, комфортно і виходить акуратніше, тому що не всі пензлики з баночок такі настільки комфортні, щоб підігнати сам матеріал туди, куди потрібно. Тобто є такі пензлики, вони там такі роз'юрошені, такі стирчать у різні сторони, є гарні, все залежить від того, як ви там позанурюєте ту кісточку, той пензлик у баночку. Тому мені дуже зручно підганяти сам матеріал тонким пензликом. Ось так я працюю. В принципі, на всіх етапах. Мені це подобається, воно ніяким чином мене не обтяжує, а навпаки пришвидшує, тому я максимально стараюся не ускладнювати сам процес виконання манікюру і те саме рекомендую вам. Не ускладнюйте, не забивайте собі голову дурницями, розвивайтеся, цікавтеся, робіть так, щоб ваш процес був вам в задоволення, був швидким, тому що людям швидкість подобається, так як в сучасному світі люди настільки зайняті, що в них немає часу по 2-3 години сидіти на манікюрі. Якщо ви робите 2-3 години, то значить ви не розвиваєтеся в цьому напрямку, тому що зараз в сучасному світі є дуже багато всяких підказок, як пришвидшитися, як зробити так, щоб манікюр був акуратний, гарно тримався і все добре слугувало. Тому розвивайтеся в будь-якому напрямку, в якому ви тільки запланували працювати, обов'язково має бути розвиток. Немає такого, що я знаю вже все. Сфера краси, вона йде далі вперед. Тут клієнтка сказала, що хоче попробувати втирку на цей колір. Я покрила спочатку всі нігті топом, і потім вона каже, давай попробуємо втирку. Спочатку подумала на мізинчику, потім я її ще раз втирочку нанесла на безіменний пальчик. Мені сподобалось. Я б так залишила, але дівчина сказала, що їй трошечки За too much, <laughs> тому забагато, тому ми знімаємо ці блискітки і, в принципі, залишаємо ось таке красиве, гарне, ніжне покриття. Так як клієнтка сушить нігті по одному пальчику, вони не всюди просохли, не вся поверхня нігтів просохла, тому зараз мені треба буде продублювати 2 або 3 нігті, ще раз покрию топом і заставлю її поставити всю руку в лампу, тому що інколи клієнтки ставлять лише один палець, так якось руки викручують, вигинають, щоб просунути пальчик туди, вони думають, що достатньо, там десь не додивилася, не побачила, як вона засуває цю руку в лампу. І ось на мізинчику, як ви бачите, так ліва сторона трохи не блистить, на безім'яному теж саме. Вказівний і великий – це ті пальці, які зручно ставити в лампу. А ось безіменний мізинчик, я, правда, не пам'ятаю, середній вроді був так само або ні. Мені треба було ще раз його продублювати. Тобто я ще раз наношу топ, і зараз вона покладе всю руку в лампу. І вроді на лівій руці там так само був ті ж самі пальці. Тобто це пальці, які не дуже зручно ставити. Хоча середній зручно, не знаю, чого його так з краю поклали. Середній він насправді й довгий, і можна його трошечки далі засунути. Ось така ситуація, дівчата. Такий манікюр у нас вийшов, дуже такий красивий, симпатичний, спокійний, на весну чи то на осінь, кому як. В принципі, на любу пору року. Ось таке у мене відео сьогодні получилося. Буду рада почитати ваші коментарі, з нетерпінням їх чекаю. І дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте. Підписуйтесь на канал і скоро почуємось.